Болгарія почала відправку Україні ста бронетранспортерів зі складів свого Міністерства внутрішніх справ. Угоду про це уклали минулого року, а про початок постачання техніки повідомив міністр оборони Болгарії Тодор Тагаєв. Він опублікував кілька світлин і зазначив, цитую: «Операція триває. Міністерство оборони підтримує процес надання Україні Бе Те Ер Ем Ве Ес». Кінець цитати. Хороші новини для нас є і з Канади. Канадське Міноборони вивчає можливість передачі Україні списаних ракет «Повітря-земля». Ці ракети взагалі-то мали утилізувати, але тепер урядовці можуть передумати. Мова про більше ніж вісімдесят три тисячі ракет сі ар ві сім. Принаймні стільки їх мають канадські збройні сили. Ці боєприпаси розробили в вісімдесятих роках минулого сторіччя, а на початку двохтисячних їх зняли з озброєння. Ще три роки тому федеральний уряд погодив утилізацію їх в найближчі роки. Та сьогодні лідер консерваторів П'єр Пуальєвр закликав ліберальний уряд віддати їх Україні. Ось такі слова Пуальєра наводить видання Сі Бі Сі. Настав час менше говорити і більше діяти. Замість того, щоб змушувати канадців платити мільйони доларів за виведення цієї зброї з експлуатації, зброя має бути передана Україні, яка зможе використовувати її для захисту суверенітету. Кінець цитати. Після цієї аргументації опозиції у п'ятницю Міністерство національної оборони Канади підтвердило, що ракети розглядаються як частина можливого майбутнього пакету військової допомоги. Та речник канадського відомства підкреслив, що існує і певна проблема. Не всі вісім десятків ракет мають боєголовки. Тож наразі Канада проводить випробування, щоб переконатися, що обладнання є ефективним і водночас безпечним для транспортування в Україну. Особливо гостро потреба в нових поставках озброєння стоїть через те, що Європа не виконує свою обіцянку відправити Україні один мільйон артилерійських снарядів до березня. Тож Чехія виступила з пропозицією шукати постачальників за межами Є С. Принаймні про це пише видання «Політіко», посилаючись на чотирьох дипломатів і джерело, знайоме з ходом переговорів. Прага розчарована темпами і об'ємами поставок снарядів Україні і тому, щоб надолужити прогалини, наполягає, що Є С має профінансувати закупку чотириста п'ятдесят тисяч артилерійських снарядів, які доступні за межами Євросоюзу. Тож є висока ймовірність, що Європа звернеться до збройових компаній Південної Кореї, Туреччини та Південної Африки.
Та не лише планами, а й доставкою військової допомоги цього тижня порадували наші союзники. Так, у п'ятницю Україна отримала ще дві системи протиповітряної оборони, які збивають усе. Про це повідомив президент Володимир Зеленський у зверненні. Він підкреслив, що на цю зброю давно чекали та заради неї працювали протягом кількох місяців на різних рівнях. Зеленський не уточнив, про які системи йдеться, але зазначив, що вони збивають усе.